Динамо точно спробує повернути Ярмоленка на заміну Циганкову. Лише півроку тому чимало людей прогнозувало, що повернення Андрія Ярмоленка у «Динамо» виглядає майже неминучим. Але тоді Андрію вдалося знайти інший вихід, дійсно мало очікуваний – перехід до клубу з Об'єднаних Арабських Еміратів. Мало хто прогнозував. Втім, здається, що зараз є серйозний привід прогнозувати, що українець все ж може опинитися у Києві вже цього року. І привід цей – трансфер Віктора Циганкова в Жирону. Мої вітання, друзі! Сьогодні ми поговоримо про цілком ймовірний трансфер Андрія Ярмоленка в «Динамо». Знаю, що багато з вас хоче цього трансферу, багато хто дуже любить цю тему. І саме сьогодні вона як ніколи актуальна. Бо, як було сказано вище, Циганков в Жироні. За основу цього відео ми використали матеріал одного з юзерів трибуни. Посилання в описі, залітайте і читайте круті матеріали від провідних спортивних журналістів України. А тепер полетіли. Трансфер Циганкова точно вийшов неочікуваним для керівництва «Динамо». У паралельній реальності, в котрій живе Ігор Михайлович Суркіс, історія з фактичною втечею гравця в іншу країну та самовільним підписанням угоди з клубом не була передбачена ще з дві тисячі другого року, коли за трохи інших обставин цей трюк вдався Владиславу Ващуку. Футбольне рабство, як то ще називати? А тут такий вибрик від свого кровиночки. І скільки б реверансів зараз не неслося на адресу тих, хто вже знаходиться в клубі, варіант запрошення Ярмоленка зараз точно сплив у голові Ігоря Михайловича Суркіса. Бо попри весь досвід Караваєва, старанність Лєднєва та потенціал Волошина, «Динамо» потрібна людина, що здатна вирішувати питання, принаймні в У П Л, матч за матчем, як на конвеєрі. Тому Ярмола – це просто чудовий варіант. Футболіст з шаленим досвідом і майстерністю. Що ще треба? Бракує хіба фізухи, але як не крути, м'яч котиться швидше, ніж бігає гравець. Та й в У П Л немає такого шаленого темпу, як в А П Л чи Бундеслізі. А якщо цього немає, то Ярмоленко, як і в Аль-Айні, може легко вирішувати будь-які питання, граючи не з такою інтенсивністю. До речі, про інтенсивність. Найінтенсивніша ліга світу за топ-матчами в дії. Сьогодні матч Манчестер Сіті Тоттенгем. Післязавтра ще ціла низка топ-поєдинків. Дивимось, насолоджуємось і робимо свої прогнози у наших друзів з Фавбет. Посилання в закріпленому коменті. Бонус чотири п'ятсот на перший депозит також на місці. Ну і не забувайте, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Будьте всередині гри разом з Трибуна.
Та Фавбет. Повернемось до Ярмоли. Можна додати, що керівники «Динамо» самі собі схильні і до ностальгії, і до простих рішень. Перше проявлялося неодноразово не лише у запрошенні в тренери динамівських сердець, але й у намаганнях дати другий, а іноді й третій шанс колишнім зіркам команди. Ще один беззаперечний аргумент в корзинку того, чому Ярмолу можуть взяти назад до Д К. Результат цьому «Динамо» треба вже зараз, і Ярмоленко, ймовірно, один з небагатьох футболістів, здатних його забезпечити. З тих, до кого взагалі є резон звертатися, вірячи, що він може погодитися, у тому числі й через ситуацію, яка складається нині в Аль-Айні. Він зараз йде на сьомому місці в таблиці чемпіонату. Відставання від лідерів становить сім очок після дванадцяти турів. Загалом же у чемпіонаті чотирнадцять команд, тобто фактично на екваторі змагань Аль-Айн не те щоб претендує на якісь серйозні звитяги. У азіатській лізі чемпіонів, куди команда потрапила через зміну формату з весна-осінь на осінь-весна, перші матчі клуб з Об'єднаних Арабських Еміратів проведе лише восени. Часу, аби знайти заміну гравцеві, більш ніж достатньо. Резону втримувати його за будь-яку ціну нема. Можна було б казати, що за Ярмоленка буде триматись тренер команди, і справді до самого гравця, що у дванадцятьох матчах зробив чотири плюс три за системою гол плюс пас, претензій не так багато. Чи є гроші у Суркісів на зарплату Ярмоленку? На ту, що була у нього в Лондоні чи в останні роки в «Динамо»? Ні. А от на ту, що була принаймні в Циганкова до від'їзду? Чому ні? сто відсотків є. Та Ярмола може піти на відверті поступки, свій же клуб йде, не буде вимагати мільярди. Точно. То хто ж скаже ні потенційному поверненню? «Динамо», котрому потрібен результат та в якого обмежені можливості щодо запрошення новачків, чи тренер «Динамо», котрий точно не палає бажанням вчити когось з молодих, Аль-Айн, в котрому Ярмоленко основний, але не незамінний гравець з контрактом, що спливає, сам футболіст, котрий неодноразово казав, що хоче завершити кар'єру в «Динамо». Звісно, Андрій може не опинитися у «Динамо» і зараз, але я дуже здивуюся, друзі, якщо найближчим часом він не отримає принаймні запрошення від Ігоря Суркіса. Чи здивуєтесь ви так само, як і я, друзі, якщо Суркіс не запропонує контракт Ярмоленку? Пишіть про це в коменти і, звісно, ставте вподобайку, якщо вам подобається формат підняття цікавої теми і її розбір. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. Макс Коляда, Ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд. Бережіть себе. І па-па, друзі.